Христос воскрес! Дорогі браття та сестри, апостол Павел нині звертається до нас з вами з такими словами. Якщо не воскрес Христос, то марна наша віра, марна наша проповідь. Але воскрес Христос. Він своїм славним воскресінням дарував нам життя вічне. Про це першими дізнались апостоли, жінки-мироносиці, котрі і нині нам з вами через святе Євангеліє дарують радість славного Христового Воскресіння. І кожного разу, коли ми переступаємо з вами поріг Божого дому, кожного воскресного дня, а нині в цей особливий пасхальний період, ми згадуємо Воскресіння Христове. Ми дивимо в Єрусалимі, біля гробу Господнього, біля того святого місця, де воскрес сам Спаситель.
Сьогоднішня паломницька мандрівка у село Широке Горохівського району. Тут побуваємо у Святопокровському храмі та познайомимося з працелюбними людьми Широкого.
А село дуже було маленьке, дуже було мало, то все було бурочне сказати. А вже з Галіції купляли люди тут й поля, і тут й строїлися, і то вже зробили широку. Та й ті там купляють, і там купляють, та й вже вийшла широка, то вже широке село.
Святопокровський храм – перша у Широкому православна святиня. Люди збудували її в дев'яностих роках всього за дев'ять місяців. Молодий настоятель храму не приховує свого захоплення від такого людського подвигу.
Це для мене було враження, тому що за один рік таке все побудувати це не дуже легко. Настільки людей є було стремління і віра в Бога, і настільки бажання, щоб ходити і мати свій храм, ходити і молитися до Бога. І люди тут дуже-дуже добрі.
В будівництві цього храму велика ще заслуга є Брехуненка Анатолія Миколайовича, жителя нашого села. Він від фундаментів до самих куполів був тут на місці присутнім під час будівництва. І сам і цеглу ложив, і всі штукатурні роботи, і столярні, це було його, займався, і людьми керував, які нам ще допомагали. Зараз, в даний час, він тяжко хворий, він ще після цього зразу і ходив, ще співав в нашому хорі. В даний час важко хворий, і так хотілося б йому в даний час подякувати за його труди. Ну і нехай Бог його благословить на довгі і многі літа.
І дякують люди не тільки цьому чоловікові. В селі не було байдужих людей до будівництва святині. Всі старалися, всі допомагали.
Дуже багато приклав сили і зусиль до організації наш колишній староста Долейчук Іван. Він зараз вже старенький, йому вже дев'яносто п'ять років, але він часто ще приходить до нас в храм. Багато він організовував, і буряки сіяли цукрові, він це все організовував, і з тим цукром все. Дуже він вмів звернутися до адміністрації для того, щоб ви попросити грошей, щоб нам допомогли. Багато також нам допоміг колишній керуючий Микичук Іван, Микола Іванович. Він був у нас тут керуючим. Він не тільки організовував от і ліс, і все, а він навіть і фізично працював тут на будівництві цієї церкви.
Збирали з села і картоплю люди здавали, і ми возили у Львів, продавали, щоб була якась копійчина.
А дуже йшли, робили. То так люди йшли, вже тільки машина гуде, вже цеглу везуть, і люди летять і розгружають. Дуже так, то вже так тепер ходили. А куди? Нема того, щоб так ходили, як перше ходили.
Віра Савівна з тих багатьох селян, хто ходив до церкви навіть тоді, коли треба було міряти шлях до сусідніх сіл. І сьогодні її душа радіє, та не тільки тому, що в селі блищать куполи церквиці, а ще бо архітектором святині став її син Анатолій Холодзьон.
То мені дуже було втішно, що то для мого сина так спало, що той план зрисував. Богу дякувати йому дав Господь такий талант.
А ви його виховували такою віруючою людиною?
А він старостом навіть був в церкві.
Про те, що в селі таки буде церква, баба Віра знала з давніх переказів. Вихідці з цього села жили поблизу Почаєва. В людей часто зупинялися паломники. Якось до їхньої господи зайшов старець, який передбачив, що в Широкому буде величний храм.
Каже, побеседували, так довго бесідували, розказував, як то все своє подорожнє. І каже, ну то лягаємо вже віддихаємо. Каже, полягали, повіддихали, як рано він стає, того старця нема. Тільки сам хазяїн бо стався. І каже, а страх взяв, що ж то таке є, що то так, що він каже, так сам остався. І каже, прийде який час, буде у вас тут построєна святиня.
Тут, у цьому молодому, але вже щиро намоленому храмі є свій чудотворний образ, хоча на перший погляд це просте скло.
Ця ікона належала одній сім'ї. Це були їхні вінчальні ікони, і це є образ Ісуса Христа. І коли вже ці ікони вже були старшенькі, вже рамочка розліталася, і хотіли віддати їх на реставрацію священникові в Галичани, то священник, коли цю ікону розібрав, то він помітив те, що на цій іконі, на самому склі цієї ікони відобразився облик Ісуса Христа. І таким чином люди звернули на це увагу, і священник тодішній теж звернув увагу, і намагалися цей, цей сам облік стерти, але сам лик не стирався Ісуса Христа. І таким чином люди і батюшка відслужили молебень на хаті, на хаті у тих людей і урочисто перенесли цю ікону сюди в храм.
Звернімо увагу на рідкісний для наших храмів розпис, на якому зображено сюжет Успіння Богородиці.
Вони розповідали, що існує передання, що коли відбулося Успіння Божої Матері і йшла сама процесія, то один чоловік підійшов і хотів перекинути оцей гріб разом з Божою Матір'ю. Але вмить явився Архангел Гавриїл і відсік цьому чоловікові руки для того, щоб цього не допустити.
Цей сюжет з чорно-білої літографії змалював чоловік з сусіднього села Володимир Баранчук. Його ж пензлю належить розпис із сюжетом про суд Пілата. Нам не вдалося побачитися з місцевим художником, бо в селі, як в селі, городи й господарка, але розповідь про нього ми почули від дружини митця Лариси Дмитрівни.
Він ріс, ріс сиротою. Йому було шість місяців, як загинув під час війни його батько. І мама покійна завжди просила Бога, щоб наділив Бог дитину якимось талантом. Через те, що самі їй важко було дуже його виховувати. І от ну так воно так видно сталося, що помаленьку з якихось замальовок, замальовок, так помаленьку, помаленьку він самоучка, по суті. То все по Божій волі робилося.
Сама Лариса Дмитрівна розповідає, що колись вилікувалась вірою в Бога, а сьогодні славить його ім'я в церковному співі і керує хором.
Зразу я ходила молитися в Борочицький Миколаївський храм, там мені ближче. Ну, як тут відкрили вже церкву, ну треба допомогти, значить треба допомогти. Прийшла я сюди, то з першого дня весь час я тут. Був такий момент мені.
Після травми сильно боліла нога. Я думала, що вже все. Лікувалася в лікарів і довший час лікувалася. Не допомагає. Не можу ходити, ходжу, завжди кульгаю, думаю, все, кінець. Ну, але вірю, що є сила Господня, є сила. Колись люди ходили ногами в Почаїв. І от я собі рішила, якщо я зайду в Почаїв ногами, значить, я буду здорова. За три дні я подолала той шлях.
Шлях до своєї церквиці пані Лариса також долає пішки, по п'ять кілометрів відмірює у будь-яку погоду.
Я не хочу, щоб мене хтось віз, бо я знаю, якщо мені Бог поміг, значить я маю, повинна скільки зможу, стільки ходити ногами.
Отак і живуть тут люди у смиренні, в праці і під захистом Божої матінки.
Коли ми з вами, дорогі наші телеглядачі, переживали період Великого посту, переживали той період духовної весни, котра готувала нас до світлого Христового Воскресіння, ми бачили, що наші храми переповнені віруючими людьми. Усі знають, та й кожен сьогодні, хто дивиться наш телепроект, що у піст обов'язково треба посповідатись та причаститись. Кожна людина і сьогодні усвідомлює, що всі ми з вами винні перед Богом. Тобто кожна людина має свої гріхи, недоліки та вади, а саме головне, що вона вміє бачити ці недоліки і вчиться протягом усього життя, як правильно каятись, як правильно виправляти своє життя. Звичайно, таїнство сповіді – це одне з семи таїнств православної Христової Церкви. Але водночас у нас є таїнство Святої Любові, Свята Євхаристія. У Великий Четвер ми всі з вами на Страсному тижні переживали хвилини, коли Господь встановив таїнство любові, таїнство Євхаристії, таїнство подяки, таїнство в майбутньому і Святої Божественної літургії. Господь взяв хліб під час Тайної вечері і промовив: «Це є тіло моє». Взяв чашу вино і, вказуючи на неї, промовив: «Це є кров моя». І додав: «Ось це все творіть на мій спомин».
Ми кожного дня відчуваємо радість Пасхи Божої Спасительної, коли знову і знову переживаємо євангельські події з життя Спасителя під час кожної божественної літургії. Ми бачимо, як під час проскомідії народжується Христос, як Він під час малого входу виходить на проповідь. Ми бачимо, як Він під час великого входу йде на страждання, чуємо попередньо євангельське читання, проповідь Спасителя. Під час Євхаристії, основного моменту Божественної літургії, ми знову і знову переносимося в Сіонську горницю, переносимося на Тайну вечерю, де Господь встановлює таїнство любові. Таким чином, кожна віруюча людина має можливість під час Божественної літургії причащатись святих Христових тайн. Бо сам Спаситель промовив: хто їстиме моє тіло і питиме мою кров, того я воскрешу в останній день, той буде в мені, я і перебуватиму в ньому. Святі божественні слова, радісні слова для усіх віруючих у Господа людей. Але, дорогі наші телеглядачі, часто виникає запитання: а як бути з дітьми? Коли їх причащати? Як причащати? Як їх навчити вірити у причастя? Ось саме з таким запитанням фактично ми і звернулися до молодих людей одного з навчальних закладів. У нас є літургія раніше освячених дарів. Чому не причащають малят? Коли їх причащати? Як їх виховувати в православній вірі?
Христос воскрес! Шановні отці, браті і сестри, люба наша молодь. Я дякую безмежно Богу за те милосердя і за ту велику ласку до нас, що Господь дозволяє нам ось так через телебачення почути слова євангельської проповіді. Я безмежно вдячний телекомпанії «Аверс» і всім працівникам цієї телепередачі, які по крупинках збирають цю програму, компонують її і виставляють її, щоб ми могли духовно відпочити. За це милосердному Богу хвала і тим людям, які спонсорують, благодіють, оплачують це транслювання і трудяться над ним. Хай Господь воздасть їм сторицею. А нам хай Господь пробавляє віку і здоров'я і далі, по можливості, насолоджуватися духовно від цих духовних бесід, від цього спілкування через наше телебачення.
Дорогі браті і сестри, літургія перед освяченням дарів буває тільки у Великий піст. Ми зараз бачимо нову традицію, хоча вона не нова, вона стара як світ, але дуже слава Богу, що після атеїстичного періоду у наших храмах кожний воскресний день причащається по кілька десятків немовлят, діточок малих до семи років. У нас у Луцьку під час літургії у воскресний день причащаються тих дітей, таких дітей до трьохсот, а то й більше у воскресний день. Кожна дитина привела з собою маму, бабусю, дідуся чи тата. Не тата приніс немовля, а немовля привело своїх батьків до храму. Таким чином, ці маленькі місіонери роблять дуже велику справу. Вони водять своїх батьків у Божий храм, а батьки поступово стають церковними воцерковленими. Оскільки дитинка, як ви знаєте, грудная, особливо грудная, вона бере тільки молочко з маминого молокозавода, не може брати крихкий хліб, через те немовлят на передосвячених літургіях не причащають. Чому? Тому що агнець, причастя, заготовляється на передосвяченій літургії наперед, наприклад, воскресний день, з тим агнцем, який сьогодні має бути на службі, це робиться два агнця, на середу один і на п'ятницю один. Ці два агнця, дві просворки обрізаних у такий квадратик, вони пропитуються кров'ю і зберігаються один у п'ятницю, а другий в середу. Тоді служиться предосвячена літургія, і віруючі люди після сповіді причащаються тіла і крові Господніх. Оскільки там немає крові, бо кров упіталася в агнець, то немовлят не прийнято причащать на літургії перед освячених дарів. Немовлят причащають тільки на літургії Івана Златоустого. І ви зауважте, коли пресвітер церковний стоїть перед престолом, показує рукою на хліб і каже: «Приймите, ядите, сие есть тело мое, еже за вы ломимое во оставление грехов». Потім показує на чашу і ось що каже, зауважте: «Пійте от нея всі, Чуєте? Всі. Сия есть кровь моя Нового Завета, еже за вы и за многие изливаемая во оставление грехов. Чому, коли показував пресвітер на хліб, казав: їжте, це є тіло моє, не сказано ядіть всі, бо немовлятка не можуть хліба вкушати. А на чашу сказано піїте от нія всі. Раз у нас прийнято ще з часів апостольських немовлятам давати, сповіщати хрещення по слову Ісуса Христа, який сказав: хто не народиться від води і духа, не війде в Царство Боже. Раз у нас хрещення – це народження для вічності. Ви всі знаєте, що Іван Хреститель хрестив людей хрещенням покаяння, а учні Ісуса Христа хрестили по заповіді Ісуса во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І наше хрещення не просто обіцянка доброї волі, а наше хрещення – це народження для вічності. Немовлятко, яке хрещене, миропомазане, воно вже являється повноцінним християнином, воно являється дитиною нового Ізраїля, дитиною Церкви Христової. А раз це вже повноцінна людина нового Ізраїля, повноцінний член Церкви Христової, то це немовля має повне право на причастя тайн Христових. Оскільки воно до двох років не може взяти крихітку причастя тіла, то йому дається капелька крові. І вже воно взяло кров, і воно вже з'єдналося з Господом через кров Ісуса Христа. Ось така величайша тайна звершується в нашій церкві, коли немовлятко, ще немовлятко, але вже воно єднається з Ісусом Христом через святе причастя. Тому на літургії передосвячення дарів нема традиції причащати немовлят, а вже на літургії Івана Златоустого, Василя Великого причащаємо усіх немовлят, які причащаються тіла і крові Господніх у жизнь вічною. Христос воскрес!
Слава Богу! Сьогодні ми поговоримо про дружбу. І на початку нашої розмови я розповів вам історію про двох товаришів. Ось послухайте.
Сашко і Женя дружать з раннього дитинства, або, як то кажуть, з пелюшок, адже дружать не тільки вони, але і їх батьки. Хлопчики щонеділі разом ходять до церкви, разом ходять в школу в один клас, разом вивчають уроки і разом граються, допомагають один одному. Вони хороші друзі. Але тому, хто хоче погубити наші душі, зовсім не подобалося, що Саша і Женя живуть дружно і не сваряться. І ворог вирішив зруйнувати цю дружбу. Одного разу тато Сашка купив йому велосипед, якраз такий, про який він мріяв, синій, блискучий, і злегка скрипучим м'яким сидінням і голосистим дзвінком. Першим про це, звичайно ж, дізнався Женя. Він був дуже радий за друга, оскільки такого велосипеда у нього ще не було, адже в сім'ї у Жені росте ще багато маленьких братиків і сестричок, а Саша у своїх батьків єдиний. «Женя, тобі подобається мій велосипед?» – запитав Саша друга. «Ось, тримай, будемо їздити по черзі. Давай навколо нашого будинку. Ти перший, а я поки на лавці посиджу». Женя радісно схопився на Сашковий велосипед, весело натиснув на дзвінок і поїхав. Навколо будинку він об'їхав відразу кілька разів. І раптом бабах! Як це трапилося, важко зрозуміти. Але Женя влетів на всій швидкості в клумбу, врізався в посаджене посередині дерево і впав. З розбитих колін тонкими цівками стікала кров, нило і щипало плече, опухав розбитий ніс. Але все це було б не так страшно, коли б не те, що там біля дерева лежав Сашковий новий велосипед з вісімкою на передньому колесі і потворно зігнутим кермом. У Жені від жаху завмерло серце. А до клумби вже поспішав Сашко. «Саша, я не спеціально. Ти мене пробач, будь ласка. Я що-небудь придумаю, ти тільки не переживай. Гаразд?» Але очі Саші наповнилися сльозами, адже він навіть ще не встиг покататися на своєму велосипеді. Тут, звідки не візьмися, до хлопчиків підбіг їх сусід Степан. Його давно вже злила їх дружба. Або, можливо, заздрив хлопчисько, оскільки не мав своїх друзів. «Ось це так», – Степан здивовано свиснув. «Говорив я тобі, Сашко, дарма ти з Женею дружиш. Він же це спеціально зробив, адже у нього такого велосипеда немає. Що ти тепер своїм батькам скажеш?» Женя, трохи не плачучи, обурився. «Неправда, я не міг спеціально, не вір йому». Жені із усіх сил хотілося переконати друга, що він не винен. Сумно підібрав Сашко з землі розбитий велосипед і пішов до будинку. Женю душили сльози образи і безсилля, хотілося побути одному, про все подумати і помолитися. Він попросив у Господа допомоги. А як би хотілося Жені, щоб Саша йому повірив і пробачив, щоб все було як і раніше. Так, такого між друзями ще не бувало.
Всю ніч Женя погано спав. Вранці наступного дня Женя заглянув в кімнату тата. Батько саме молився, обличчя спокійне і добре. Женя зробив крок до нього, ледве стримуючи сльози. «Тату, допоможи, у мене біда!» Батько уважно вислухав свого старшого сина і, звичайно ж, знайшов вихід. «Сьогодні підемо в магазин і купимо Сашкові новий велосипед, а поламаний забери собі. Гроші, синку, я даю тобі у позику, влітку в трудовому таборі заробиш і віддаси». Прибігши додому зі школи, Женя схопив вже зібраний татом велосипед і покотив його в квартиру Сашкові. Треба встигнути, поки друг не повернувся з уроків. Двері відкрила Сашкова мама, здивувалася. Женя швидко привітався, якомога коротше і зрозуміліше все пояснив, хоча йому здалося, що тітка Клара нічого не зрозуміла. «А хто розбив велосипед? Ти? Хіба не Сашко? Дивно». Це все, що вона встигла сказати, поки Женя укочував у вузький коридор нову Сашкову техніку. Ну подумати тільки, який же у нього хороший друг, не видав його батькам. Напевно, вони повірили, що Сашко сам розбив велосипед. Дісталося ж бідоласі, напевно. Нічого, Женя цього ніколи не забуде. Дарма, виходить, старався Степан, слава Богу. Не встиг Женя про все гарненько подумати, як в двері подзвонили. Біля дверей стояв Сашко, мовчить. І Женя мовчить. Зараз вони тільки дивляться один на одного. Та і навіщо їм слова? І так все ясно.
Саша та Женя – справжні друзі. Я теж хотів би мати таких товаришів.
Ця історія ще раз підтверджує те, що справжні друзі пізнаються в біді. Легко дружити тоді, коли немає проблем, суперечок, коли в житті все гаразд. А коли виникають труднощі, відразу видно, чи ти справжній друг, чи ні.
Правильно, в стосунках з друзями ми повинні пам'ятати в першу чергу заповідь, яку дав нам Господь. Любіть ближнього свого, як самого себе. Саме і так вчинили наші герої.
А ще хлопчики, коли потрапили у складну ситуацію, відразу почали молитися Богу та просити його допомоги.
І якщо в нас трапляється щось подібне, ми теж неодмінно повинні прибігати до Божої допомоги.
Так, вірно. Дружити – це чудово, мати друзів – це прекрасно. Але ми повинні пам'ятати головне, що дружба повинна завжди бути щирою та безкорисливою. Якщо виникнуть якісь суперечки, треба вміти поступитися. Тепер, дітки, ви, напевно, зрозуміли, що дружба без любові неможлива. Господь Ісус Христос сказав своїм учням: «Любіть один одного, як я вас полюбив. По тому пізнають, що ви мої учні, якщо будете мати любов один до одного». Велика річ дружба, і як чудово, що її дарує Господь наш Ісус Христос.
Дорогі браття та сестри, радісно ось так кожного воскресного дня вітатися з вами. Радіє наше серце, що у нас є можливість проповідувати про Воскреслого Христа через засоби масової інформації, через інтернет, через радіо, а сьогодні через телебачення. Хай Воскреслий Христос, котрий нині завітав у кожну домівку, і кожного воскресного дня буває разом з нами, подарує кожному з нас, дорогі телеглядачі, таку радість, яку мали апостоли та жінки-мироносиці, коли дізналися, що Він воскрес. Бажаю і нам з вами з Ним воскреснути у вічності. Залишайтесь з Богом, до побачення, до наступної неділі. Христос воскрес!